Що їдять наші діти у садочках та школах? Сімейка і тут відзначилася. Молочна мафія по-криворізьки? Я Віолета Терещенко, і сьогодні поговоримо про усім відомий молокозавод номер 1, його продукцію та тендерні схеми. Додивіться це відео до кінця, буде гаряче. Коротко про ТОВ «Молокозавод номер 1». Основний вид діяльності – це перероблення молока, виробництво масла та сиру. Заснований у 2021 році. Кінечним бенефіціаром, згідно з OpenData, є пан Павло Сухоцький. Подейкують, що у заснуванні ТОВки брали участь представники сімейки, але довести це офіційно неможливо. Усім відомі магазинчики «Файно», до речі, також пов'язані з Сухоцьким енд Ровним. Пояснюю, це магазин «Файно». Власник Сухоцький згідно з OpenData. А знаходяться вони у колишніх мафах, де була сімейка. Дуже символічно. Які пов'язують з Ровним. Пс, є пропозиція від своїх наступну торгову мережу назвати «Файна сімейка». Так ось, молокозавод чомусь стає безпрецедентним переможцем майже в усіх торгах по районах і постачає свою продукцію у школи та дитсадки. Неодноразово на тендерах помічалися скарги від інших учасників. Антимонопольна комісія підтримувала їх, але знов і знов замовник обирав самі знаєте кого, незважаючи на невідповідність документації та інших порушень. Невже по всіх 7 районах була оголошена команда зверху укладати договори тільки з Сухоцьким? Це я питаю, не стверджую. Ось подивіться, майже за рік роботи. Інгулецький район – 9 договорів на майже 5 мільйонів гривень. Металургійний – 7 договорів на майже 3 лями. Ну і так далі. Це ми не говоримо ще про комунальні заклади. При тому скрізь, де можливо, були укладені прямі договори. Тобто навіть не було торгів. Але зіркою вийшло стати саме у Саксаганському районі. З 2022 року і до сьогодні було укладено 14 договорів та натендерено майже 13 мільйонів гривень. Отакої, пане Василь, а ваш район вміє здивувати. Ми з вами звикли бачити таку схему. Великі суми равно невеликі витрати. Але в цей раз дивуємось навіть ми. Як ви гадаєте, скільки коштує молоко 3,2% жирності? Ну, в середньому десь 35-40 гривень за літр. Тепер ціна молока, яке возять по школах та дитячих садочках. Та-дам! 18 гривень 96 копійок за кілограм. Чому ж молоко такої якості та жирності коштує так дешево? Невже це благодійна акція? Та ж історія з маслом і кисломолочним сиром. Так що ж насправді відбувається? Молокозавод працює собі на збиток? Чи все ж таки молока там як кіт наплакав? Свої, як завжди, вирішили дізнатися експертну думку.
Я, як людина, пов'язана з виробництвом молочних продуктів, скажу, що нереально виробляти якісне молоко жирністю 3,2% за 18 гривень.
Молоко у закупівлі у фермера в середньому 15 гривень, плюс доставка до молзаводу 2 гривні, упаковка ще 2 гривні, пастеризація нехай теж 2 гривні. Доставка вже по точкам близько 3 гривень, плюс мінімальна рентабельність, плюс 10%. Тобто мінімально буде 26 гривень за літр молока. Це я ще не говорю за адмінресурс і багато різних нюансів. Та сама історія з кисломолочним сиром. За 1 кілограм сиру піде близько 7 літрів молока. Це вже 115 гривень. Лише молоко. Тобто вартість за кілограм якісного сиру жирності 5% мінімум 150-160 гривень. А те, що видно тут, це 96 гривень за кіло. Ну вибачте, це просто сміття. За масло я взагалі мовчу. Покажіть мені кілограм масла жирності 82,5% за 184 гривні. Я куплю. Якісне, а головне, натуральне масло з такою жирністю коштуватиме близько 250 гривень.
Тобто неможливо виробляти якісний молочний продукт за такою ціною. Це просто неможливо. Або це така щедрість, або ж чергова схема, аби виграти тендер. Але тоді замість масла, ймовірно, ваших дітей годують спредом. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. До речі, сертифікацією продуктів в Кривому Розі займається Криворізький науково-виробничий центр стандартизації, метрології та сертифікації, директором якого є Андрюшко Андрій Костянтинович. Є інформація, що який молочний продукт туди не принести, аналіз покаже відмінну якість. Ця інформація, звісно, потребує підтвердження, але в поєднанні з тією картиною, яку ми зараз бачимо у садочках та школах, зернятко сумніву все ж таки є. А поки звертаємося до поліції з вимогою ініціювати перевірку харчування у дитсадках і школах Кривого Рогу. Бо, панове, війна не все спише. Побачимося!